Ну, прям такого не було, тому що завжди очікував футбольного, щось з футбольною тематикою, і завжди мені дарували тільки з футболом пов'язане, то м'яч, то воротарські рукавиці. Так що не можу сказати прям такого найнеочікуванішого. Виграти Лігу чемпіонів. Щоб був мир в Україні. Флорес сніговика, тому що в нього такий гарний животик і пускай буде сніговик. <laughs> Дарувати. Це немає такого, що щось одне, завжди по там необхідності, кому що потрібно. Гарний стрибок. Ну, зазвичай це вдома, сімейний праздник. Збираємося з сім'єю та вдома проводимо цей праздник. Ну, це сімейний стол такий, новорічний стол, коли ми збираємось всією роднею і празднуємо Новий рік. Це найтепліший спогад. Ну, звичайно, олів'є.
Сам готуєш?
Ні, тільки їм. Ну, сам удома, класика. Пісня, вмикаю на Ютубі новорічний плейліст, і там вже що буває в Ютубі, те і слухаємо.